Господи, як я давно того не робила. Всім привіт! Ви на каналі Книжковий Хаос, я Роксоляна, і, і я вже, ви знаєте, я собі давала купу часу, прям купу часу, щоб е, зняти цей відос. Він в мене зародився ще на етапі, коли я знімала книжки просто осінні. Але я щось закрутилася, забігалася, і ото все не мала ніяк часу, і підбирала якийсь найкращий момент, щоб це все зняти. І допідбиралася до того часу, що Хеллоуін минає, фактично такі місяці м- осені лишається один місяць, і я, типу, вже нічого не встигаю. Тому я заскакую в останній вагон і вам сьогодні розказую про е, осіннє фентезі. Найосіннішою фентезі книгою в мене, як то во віки віків, в мене все ж таки буде е, Гаррі Поттер. Тут показую вам це прекрасне гоґвортське видання від Абаби Галамаги, тому що мені підліткове видання воно не подобається, а оце воно неймовірне. В мене е, тут є, е, боже, як воно? Це видання відрізняється тим, що однієї книги, як і в даному випадку філософського каменя, каменя, є вона в оформленні всіх чотирьох факультетів. Саме це в мене грифіндорське видання. Друга книга, вона в мене є в Слизеринському, третю вони поки ще не анонсували, але я його буду купляти або в Гафелпафському, або в Рейвенкловському, тому не знаю. Буду бачити після того, як прочитаю друге видання. Чому Гаррі Поттер для мене осіння книга? Тому що тут є хлопчик, який шурує вчитися. І шурує вчитися він в прекрасне містичне таке, в прекрасну містичну е, обитель, замок, де для нього все нове, і день знання, перший дзвоник, перший дзвоник. Ну, коротше, це все про Гаррі Поттера. При тому всьому, що не дивно, бо фільми – це для мене дуже зимова історія. Фільми я передивляюся взимку, книжки я читаю восени. От. Е, їдемо далі. Їдемо далі. Але я тут вже вам всі книжки засвітила, але ну, ну що вже. Отже, наступною такою ем, дуже е, канонічною історією в мене є е, «Володар Перснів», поки що тільки перша частина, другу е, я розпочала і майже її дочитала, але щось трохи закинула, бо все ж таки це та історія, де фільми мені подобаються більше. Але я ще не дочитала останньої третьої частини. Ну, але Попри це, це дійсно дуже класне фентезі. Це фентезі, з якого почалося дуже багато піджанрів, і сам тип цього фентезі, він змінився. Бляха, а я тут дивлюся, що я, напевно, не в фокусі. Кури не несуться. Ну, вже як буде. Переписувати я того не маю коли. Геть не маю коли. Значить, їдемо, е, говоримо про Володаря Перснів. Саме в першій книзі, яку я вам рекомендую прочитати в восени або перечитати, в нас якраз описується, є велика частина Ширу. І Шир – це місце, де якраз перебувають ці гобіти, і це така або вічна весна, на мою думку, або вічна така осінь, але оця дуже рання осінь, це бабине літо, там, де завжди тепло, де можна ходити на футболці, на короткий рукав штанів. І, ну, взагалі, ну, словом, це для мене отака історія. Тому я її дуже рекомендую прочитати. Сама буду перечитувати його, тому що я все ж таки хочу осилити цю трилогію, щоб точно бути впевненою, що я прочитала такий базис від фентезі світу і щоб я в ній, в ньому точно орієнтуюся. Бо я зараз прочитала тільки «Хоббіта». Е, була, звичайно, дуже здивована, наскільки сценаристи двох фільмів розтягнули одну маленьку книгу. Але, ну, це було епічно, багато, воно велика масивна історія з гарним візуальним складом, тому мені дуже сподобалося. І так само з «Володарем Перснів» я продовжую знайомитися, і я все ж таки дочитаю це до кінця. Я сподіваюся, не чути, як якийсь мій сусід стукає. Вони вже, бляха, місяць проводять ремонт, і я місяць вже не можу знайти час в день записати відос. Неважливо. Окей, добре. Давайте ми ще пройдемося так, як е- сьогодні, з сьогодні на завтра е- Геловін. Книжку, яку я рекомендую всім і кожному прочитати на Геловін, це «Ніч у самотньому жовтні» від Роджера Желязни. Прекрасний автор, дуже люблю його повісті, неймовірна переказ декількох різних казок в цій повісті. І тут зібрано такий, типу, як би то так сказати, це таке переосмислення якихось, переосмислення декількох різних історій, яку автор, які автор зібрав в одну купку і видав нам певну повість. Це не є переказ, це є переосмислення, і там, типу, дуже багато таких, ну, мені дуже сподобалося. Найатмосферніша книга для прочитання на Геловін. І декілька днів після. А навіть якщо ви просто любите такі е, холодні містичні історії, то ось, о, прочитайте, при тому, що воно злегка з іронією, такою так подрібнено-подрібнено, дуже класно і яскраво читається. Дуже мені сподобалося, тому дуже сильно рекомендую. Швиденько вона вам прочитається, можна і прочитати навіть за вечір. Я, здається, так і зробила. Мені дуже сильно сподобалося. Дуже-дуже. Атмосферне читання, яке підкреслює містицизм, яке підкреслює, підкреслюється цією іронією, де автор, він нас бігає від одного героя до іншого, і він підкреслює, чого цей герой добрий або не дуже. І за кого всі будуть тягнути масу. Щось такого формату. Мені дуже сильно сподобалося. Дуже рекомендую. Давайте пробіжимося ще по таких трохи йдемо до стрьомної історії, яку можна читати восени. І це є Бром і його викрадач дітей. Це перере... перере... переререре. Це є переказ, це ретелінг, тю, господи, це ретелінг Пітера Пена. І воно, курча, стрьомне. Воно е, огидне, воно безжальне, воно е, отаке, курча, цей е, самий наш звичайний світ, розумієте? Поки, е, коли зняти рожеві окуляри, озирнутися довкола, і оце та книжка. Е, бо тут є насилля, тут є аб'юз, тут є е, інцести, тут є е, описані, е, тут є безжальні герої, які взагалі, ну, словом, вони не жаліють нікого і вони йдуть по головах до своєї мети і до своєї цілі. Але читається досить легко. Я її дуже швидко прочитала, прочитала цього року, мені сподобалося. Ем, якщо обирати, бо я його читала одразу після е, Аберкромбі, Аберкромбі, він такий про дорослих і для дорослих. А тут Бром пише про дорослих через призму дітей. Ем, мені подобається. Книжка про е, хлопчика, який викрадає дітей, заволікає їх на певний острів, куди не мають доступу дорослі. І в кожного з викраденої дитини є своя історія, чому вона пішла за цим Пітером, е, чому вона там залишається і для чого Пітер скликає цю банду дітей на цей саме острів. Цікаво, пізнавально, <laughs> ні. Цікаво, першочергово, дуже гарно написано, дійсно Класно написана історія, бо ти читаєш, бридишся, воно тобі таке фу. Але продовжуєш читати, бо хочеться дізнатися все ж таки, що буде в кінці. Мені сподобалося, рекомендую до прочитання для такого, для стрьомної погоди, для стрьомного настрою, коли хочеться так зі всіма розібратися і чим побрутальніше. Ця книжка поможе, як то, вона дасть поживу для розуму. Може, я це виріжу. Добре. Наступною книжкою є, давайте ми так перескочимо від дуже стрьомної і огидної до книжки, яка, та вона не зовсім осіння, це просто затишне фентезі. І е, мені після е, Брома, після Джо Аберкромбі, бо я якраз закінчила трилогію Першого закону і прочитала дві книги поспіль, і мені я в такому трешаку була, мені захотілося почитати щось добреньке. І я знала, що в мене є ця історія, і вона мені з тим поможе. Добре затишне фентезі про е, орчиню, яка забембалася ходити воювати, бо вона воювала, яка забембалася працювати колектором, і вона вирішила в самому незнайомому, в якомусь незнайомому місці відкрити собі кав'ярню. Все, що треба знати про те фентезі, і фактично це все, що там і є. Е, хороша історія, раджу запасатися якимись смаколиками, тому що вони там готують в її вже відкритій кафешці. Вони готують всякі різні дуже смачні штуки, і тому вони аж так через сторінки пахнуть до вас. Тому я дуже рекомендую з нею познайомитися, бо е, або прочитати так між якимись такими серйозними епічними драмами або історіями, щоб е, розбавити собі е, оцю всю катавасію і щоб в голові це все посіло. Дуже класна історія, мені сподобалося, рекомендую. Е, повторююся ще раз і ще раз. Їдемо далі. А далі тут, типу, все трилогії. Ні, дві трилогії і одна незакінчена серія, якої є дві книжки, але в передзамовленнях вже є третя її частина. І це поклик е, від, е, від Валерії Растет «Хроніки червоних лисиць». Цикл так називається. У мене тут дві книги, обіцяла вам розказати про неї трохи детальніше, але що довго розказувати, прочитаю вже третю книгу і тоді буду розказувати повноцінну історію, хоча б трошки більш повноцінну, ніж тут. Значить, у нас є е, лисиця, яка живе в е, певному місті, назву його забула і не буду навіть дивитися, бо знов забуду. Е, і ця лисиця Ця лисиця, вона думає, що вона е, не є якоюсь унікальною, що вона не має в собі надзвичайної сили, але вона помиляється. Е, і вона стикається з певним вампіром, е, вікланцем. О, бо вампіри – це нижня каста, а вікланці – це горда нація наших цих всіх тіпій, кровосісій. Е, і вони разом з тим, е, вона починає активно закохуватися в цього вікланця, але, але, бляха, я вам зараз переповім першу книжку. Ну, то що ж таке, в мене часу нема. У мене ще десять хвилин. Словом, чого я... Е, значить, в нас є дівчина, яка закохується в вікланця, тобто вона відчуває до нього всякі такі феромончики його, е, при тому, що він на неї не діє феромонами, що важливо, бо вікланці, вони такі кровосісі, вони вміють, е, даючи свою кров своїй жертві, вони вміють на неї впливати психічно. Е, тут не та історія. І в нас є ще е, тигролюд, тигролов, ні, не тигролов, коротше, третій тип, який закоханий вже цю е, лисицю, і він перетворюється в тигра. З людини в лю, людину-тигр. Він якось так. Там якось є назва. Боже, але блогерка, матінко моя. Тигролаки. Він тигролак. Ось, о, значить. Е, і третій тип – це тигролак, який підбиває клинці до нашої лисиці. Ви ж чуєте, чим то попахує? Попахує всякими блискучими кровосісями з Джейкобом і е, Едвардом Каленом. Але не тут то було. Е, воно тільки попахує так. То якщо тако розказати, як я розказую, то воно здається, що це дуже схоже на сутінки. Ідея, нібито здалека, якщо тако прижмуритися і послухати, вона нагадує сутінки. Але то не вони. Геть не вони. І я вам говорю як людина, яка читала сутінки і передивилася їх вздовж і впоперек. Ну, добре, не кожного року, але через рік я їх передивляюся. Е, і я вам скажу, що це набагато краще. Світ набагато більший, світ доповненіший, світ об'ємний, він не береться з пальця, він не є якийсь рандомно взятий, гарно прописані історії. Е, дуже неочікуване закінчення в першій книзі, е, ще більш неочікуване закінчення в другій книзі. Е, тут є прекрасна карта і навіть ззаду показник імен і словничок who is who можна розібрати.
Мені подобається. Я дуже... Я здивована, чого це так мало відгуків про оцю, цей цикл, тому що він дійсно достойний читатися. Це українська історія про вампірів, тигролаків і іже всяких дивних істот і надприродників. Дуже кльово. Детальніше розкажу, коли прочитаю третю книгу. А вам рекомендую хапатися за відразу дві, відразу дві, бо вони вам будуть треба. Як дочитаєте першу, одразу буде треба друга. Е, рекомендую почитати восени. Прикольна історія. Слякоть, там згадуються якісь всякі дощики, жмишки, е, погана погода. Хоча я отако дивлюся на двір, і там світить сонце, нарешті якесь бабине літо настало. В кінці жовтня геть здуріла погода. Ну, неважливо. Настане дощ, і вам це буде треба. І останні дві фактично новиночки. Як, відносно новиночки, бо Аркан вовків вийшов вже давним-давно, і я вам вже його навіть встигла показати на каналі, але це та, мені дуже по вайбу нагадало Гаррі Поттера, тому що хлопчик, який вижив, який не має батьків, тобто там в нього з батьками мутна історія своя, е, і який має банду, з якою ходить і розбирається зі всякими історіками. Тільки це все в українському сеттингу. Це все в українському гетьманаті, це все розказує нам про козаків, які е, здають іспит і перетворюються в характерників. Вони платять велику ціну, бо вони платять своєю душею для того, щоб перетворитися в характерника. Але це дуже і дуже, це дуже класно написано. Мені дуже сподобалося, я вже маю другу частину, вже є передпродаж третьої частини, тому не зволікайте. Ви... Книжка надзвичайно красива, трохи мене смущає, звичайно, це чорне софт-тач видання, бо воно в мене геть все запацькане, при тому, що я читала цю книжку в електронці і дочитала тільки п'ятдесят останніх сторінок. Ну, вже видання гарне, але не практичне. Неймовірні, я в кожному відосі буду говорити, що тут неймовірні арти. Тут арти, які мені надзвичайно сильно подобаються, і арти, які я буду м- казати, що це канон артів для е, промальовки всякого різного фентезі. Бо це, типу, м- американський стиль мальовки мені геть не подобається. Цей неймовірний. Словом, історія про характерника, який має банду, банду, яка складається з трьох чи чотирьох типів.
Е, і вони ходять, мочать всіх підряд, е, вскакують різні халепи, вибираються з них, е, і, і далі продовжуватимуть свій шлях по е, ієрархії е, характерників в їхньому клані. Мені сподобалося, я рекомендую до прочитання першу частину, другу, третю я вам скажу, коли прочитаю. Але це буде найближчим часом. І от вже що новинка, так новинка, це є «Затруєна чаша» від е, Роберта Джексона Беннета. Чому рекомендую її читати зараз восени? Тому що це є більшою мірою, це є детективна історія в е, фентезійному світі. Тут прекрасніший переклад. Він, ну, е, перші сто сторінок ти читаєш і ти думаєш, а що робиться? А чого я нічого не розумію? Бо е, тут є дуже цікаві сполучення слів, які в нашій мові їх не існує, а тут вони є. Е, словом, чого це є більше детективна історія? Тому що в нас тут є двоє. Головний герой, який є асистентом головної слідчої, і його, він є там таким більше попихачем, ніж асистентом, але неважно. Словом, він бігає в самій першій е, серії, боже, серії. В першій е, главі нам розказується про те, як він обшукує будинок для того, щоб е, переказати це все слідчій, бо слідча не приходить на місце злочину. Е, в нас тут є різного роду біодобавки, які вже дозволяють тобі краще бачити, краще чути, більше запам'ятовувати, вони впливають на твою психіку. Є добавки, які впливають на твоє психі... фізичне здоров'я, які вони збільшують твою силу, спритність, якісь там фізичні особливості по типу слуху, бачення, зору, по типу нюху і так далі, і так далі. Це такі так звані щепи. Ти можеш прищепитися від всяких різних хвороб і зменшити там, і не хворіти. В нас тут поділено так само на декілька різних легіонів. В нас є імперія, яка захищає свою територію від левіафанів. Левіафани – це величезні чудовища, які в вогкий сезон починають лізти з моря. От звідси вони починають лізти, і тут є морські мури, які тільки, їх, тільки вони їх стримують, цих левіафанів. Але все дуже заплутано. Коротше, я детальніше про неї розкажу в прочитаному, але загалом це прекрасний детектив. Та в нього треба е, трошки пройде часу, щоб ви в нього погрузилися. Але якщо ви в нього погрузитеся і ви це перечекаєте, оцей перехідний момент, коли ви вловите суть світу, і почнете розуміти, що взагалі відбувається там, то е, вам дуже сильно сподобається. Зуб даю, ну чесне слово. Як не сподобається, то приходьте до мене в коментарі і навалюйте мені люлей за те, що я вам порадила щось погане. От! Це буде остання книжка, яку я вам раджу з фентезі на осінь. Е, тому що, ну, блін, я вам і так вам нарадила купу-купу всього. Мені здається, що почитати на місяць вам <laughs> вистачить, а далі будемо розбиратися з всяким різним зимовим фентезі. Напишіть, можливо, у вас є якісь рекомендації, щоб почитати з фентезі е, восени. У мене ще один місяць, в принципі, є, я би почитала. І також напишіть, можливо, якась історія, на ваш погляд, не підходить для осіннього читання. Буду рада поспілкуватися з вами в коментарях. Підписуйтеся, ставте лайки, не забудьте коментувати, бо я вас знаю ото. І зустрінемося з вами в наступному відео. Я сподіваюся, що воно вийде швидше, ніж попереднього разу. <laughs>